Я виріжу, нажми на паузу. Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні у нас святковий випуск. Що не зайду в YouTube, а там оселедець під шубою, олів'єшка, ну оці всі, всі, всі рецепти, які повторюються з, рі- з року в рік. А у нас не один новий рік не обійшовся без салата з мівіни. Це топ смачна страва, покажу, як готувати, святкова страва, це, це супер. Тому розпочинаємо рецепт. Чуєш, Світлана?
Да?
А ти не помниш, коли мівіну запарювати, треба кидати приправу оцю чи ні?
Не знаю, ми її ніколи не готували.
А я вже розказав, що з року в рік повторюємо цю страву.
А кипяток надо?
Та зараз, подожди. Друзі, насправді, кажу вам по-чесному, ні разу цей салат не готували, навіть і не знаю, як він правильно готується. Чи куштував я його? Так, звісно, куштував. Але не дружина, не я, коли навчалися, не жили в общежитті, тому такі салати нам не зовсім знайомі. Ми вдома харчувалися, отакі, отакі, така історія, такі справи. Чи кидати приправу, насамперед, також не знаю. Тут дивлюся, це якась, до речі, нова мівіна, якийсь хот. Ну, гостра, гостра курка, ось все написано. Ціна її сім гривень, купували в Дивоцін. сім гривень мівінка така стоїть. То ми, ми, мабуть, ми, мабуть, знаєте, що зробимо? Щоб же ж трошки салат відчувався, а не оця приправа хімозна. То ми оцю хот не будемо використовувати. А тут наче була не хот. Тут грибна була. Яку грибну чи курі... курячу?
Курицю.
Курячу? Ну, значить, гостреньку курячу. Грибну не використовуємо. Так, а де вона тут розривається? І що хочу вас зауважити, немає, немає олійки. Пам'ятаєте, ота олійка була? Дружина ставила на паузу, не мог відкрити е, цю приправку. Не знаю чому, але вона так сильно запечатана, навряд чи дитина відкриє. Зараз нам потрібно е, запарити мівіну. А всю підготовку я зараз вам покажу вище. Зараз подивитесь.
Поки поставили запарюватися мівіну, зробили мазик, зварили яйця, ви це все бачили. Будемо нарізати. Нам для цього ще потрібно сирочок. У нас Світланка взяла вершковий тенеро якийсь. Кома. Три зубчика часничка, можливо, два, побачимо. І колбаса. Колбаса якась ча, чача. Да ні, наверно, ж дитяча. Так, що ми робимо? Чистимо колбаску. Нарізаємо. Отак. І потім сильно не буду дрібно робити. Зараз покажу як. Отак. Кубиками. Отак колбаска виглядає. Тепер ми її переміщаємо в тару, в якій будемо це все мішати. Потім е- часничок. Часничок можна на терку, а можна ножом. Придавили отак. Можемо трошки соль кидати, щоб він краще розкрився. І такі, отакий часничок сюди відправляємо. По яєчку, по яйцю. Ми його відкриваємо. Жовток, напевно, залишимо для прикраси. А білочок отак також не сильно дрібненько. Опа. Ще я знаю, використовують в цьому салату свіжий огірок. Ну, я не знаю, я не хочу. До речі, напишіть, хто що використовує в цьому салаті. І взагалі ви його хоч раз готували за життя чи ні. А чи він смачний чи ні, я вам скажу по-чесному, трошки пізніше. Ага, сирок ще не, не використали. Що ми по сирку будемо робити? Блін, треба було б трошки підморозити його, так тоді б ми його натерли. А так можемо також дрібненьким кубиком. А взагалі треба було його підморозити і на терочку. Зачем я терку брав? А, жовток хоч потрем, хоч якось то використаємо. І отак маленькими. Сирочок також сюди відправляємо. Значить, наша задача все переробити.
Дочекатися, поки мівіна запариться, і зустрітися через п'ять хвилин. Дорогі друзі, запарили мівіну навіть дві. Не знаю, багато, напевно, буде. Ну, зараз все я буду коректувати і повністю вам описи напишу рецепт, там по грамовочки, все як потрібно. Зараз ми його протестуємо, я вам скажу. Уже знаю, чого мало, чого багато. Ну, зараз все буде. Так. Трошки солі додав. Не люблю, коли салат сильно солений. Оце якраз салати і шашлики люблю, щоб не завжди було дуже солене. А так взагалі соль полюбляю. Свіжого перчика, як без нього. Для аромату. А взагалі напишіть, як у вас там святковий настрій. Гарне, не гарне. Ми, мабуть, ялинку б не ставили. Все робимо, щоб Софійці було цікаво. Що на Новий рік будемо готувати? Та не знаю, напевне. А, суші замовила дружина. Курку гриль зробимо. Стандартний набір салатів. Ну, так, по-домашньому, як завжди, втроєм будемо зустрічати. Раніше, пам'ятаю, я веду блокноти, у мене вже років десять отака пачка. Особисте життя записую своєї сім'ї, все, що плануємо. І завжди до Нового року за місяць, за два ми сідали з дружиною, виписували меню, там які канапки робимо, які дресінг де в салатіка, до мілочей, утку печем чи не печем. Таке, зараз цього немає, навіть і не писали. Оце єдине, що дружина замовила суші. Я сам хотів робити, в мене і норі є, все в мене є. Ну, сказала, хочемо куплених. Ну, добре, куплене да куплене. Мала посудина. З вами заговорився, дивіться. Так. Ми додаємо сразу одну мівіну. Зараз перемішуємо, замішуємо. Да, одної вистачить. Угу, да?
Угу.
О, сразу як запах, який пішов, і салат сразу заграв. От бачите, мівінка. Да, друга тут, <laughs> друга лишня. Придеться мені на обід мівіну їсти тут. Вона тут не потрібна. Потім заправляємо мазиком домашнім. Таким, бачите? Такий мазик домашній. О, який жирненький, смачний, з домашніх яєць. Замішуємо. Так. І будемо наповнювати тарілочку салатиком.
Так. Наповнюємо салатиком. Ну, наприклад, отак наповнили. Бачите, працюю все з-під ножа. Ніяких дубляжів, нічого. Все, бачите, хаос на столі, все як положено. Затираємо яєчком, жовтком. Один жовточок якраз піде. Він і смак дасть, і трохи яскравого кольору. Так, а чого ж тут не вистачає? Ага, знаю, чого не вистачає. Не вистачає теж трохи кольору. Ну, це так виглядає салат. Бортики зараз можна протерти. Такий простий салатик. Зараз зустрінемося на дегустації. Давайте спробуємо, що вийшло. Ну, ми так біля ялинки стали. Салатик спробуємо. М-м. Чувствується і плавлений сирок, і часничок, ковбаска. Все балансує. Насправді, зелена цибулька дуже пасує. Насправді, ну, нормальний збалансований салат. <clears throat> Хотів, друзі, вас поздоровити з праздниками, з Новим роком. Найголовніше, щоб у вас було здоров'я, щоб настав мир, щоб ви друг друга цінували, любили, дар- дарували більше позитивних емоцій. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До зустрічі в новому році.